Доброго часу, друзі. І так, у нас 27 травня 2024 року, Україна, Волинська область. Ну, ось такий перший невеличкий збір полуниці. Ну, так, масштабно до ящиків вона виглядає так, досить непогана полуниця. Зараз попробуємо щось трішки зважити кілька. Ну, звичайно, зважимо крупніші, дрібні важити нема сенсу, як вона виглядає. Ось бачимо 38 грам така полуничка. Доволі непогана. Ну, не знаю, знімаємо в тіньку, щоб вона не нагрівалась. Не знаю, як буде сама зйомка. Ну, якість кольорів. От, 55 грам полуничка. Це, звичайно, крупніша ягода вибрана. Бачимо, що я неї вибираю крупнішу, але браковану ягоду, ця ягода піде на прилавок, звичайно, а бракована ягода, ну ось вона, стільки ягоди. Значить, дещо ми вже забрали, вибираємо кожен день по кілька лоточків, сьогодні вже чуть більше. Ну, звичайно, це не вся бракована ягода, я вже тут дещо поснідав на грядці, то неї так і є мало. Ну, такий от візуальний вигляд. В основному це сорт Сирія. Підемо на грядочку, глянемо, як там виглядає. Ну, а ось тут наша Сирія виглядає приблизно так. От деяка ягода вже дозріває, бачимо, деяка ще зелена, щось навіть поодиноке цвіте. Ну, ось така наповненість. Звідси ми вибираємо ягоду вже близько тижня. Ну, не в великих кількостях, оскільки грядок у нас багато нема, але підгружається Сирія. Ось тут листя менше, можна подивитись, бомбезна отака от підгрузка Сирії. Якщо нам дасть погода, ну й інші фактори, я думаю, урожай цього року буде непоганий. Повторюсь, ягода досить крупна. Чому? Це однорічна посадка, і цю посадку, я думаю, нам вдасться після плодоношення ми візьмемо звідси якусь кількість саджанця і до кінця серпня ми заберемо і посадимо знову свіжим саджанцем. Тоді буде ягода крупна, неї буде, звичайно, менше, але крупна. Ну і в вазі буде приблизно те ж саме. Ну, ось так воно виглядає. Ну, тут маємо ще дві грядочки, це теж Сирія. Сирія – це сорт, який в нас заходить найкраще. Ну і найбільше мені подобається ось така картина. Ну, це ягода на соломі, воно більш-менш так природньо, красиво, естетично виглядає. Щоправда, не зовсім практично. На агроволокнові воно краще. Ну, там не заводяться ніякі слизні, не під'їдають ягоду, тоді неї не потрібно відбраковувати на агроволокнові, а тут от більше браку. Але пробуємо різними методами і будемо бачити, що з цього отримуємо. Ця грядочка в основному посаджена на саджанець, і вона не накривалась, мороз багато вибив полуниці. Ну що, глянемо ще нашу румбу і будемо завершувати відео.
Ну і ось такий вигляд має зліва рядочок румби, в нас іде справа та сама Сирія. Сирію садимо скрізь. Ну, друзі, це ягода, від якої важко відірватися. Ну і сама румба, вона в нас виглядає ось так. Стиглу ми вже забрали, звичайно. Щось я не подумав зразу відзняти. Кущі такі трішки дещо бідові, скажімо, оскільки тут тінь цілий день, ось це тільки вранці і ввечері сонце. Ну і сама розсада до нас прийшла така слабенька, з хворобами. Ми неї трошки вона вже в нас оклигала, ми неї підлікували. От. І думаю, будемо мати свою розсаду, розмножувати і висаджувати на другій ділянці, там трішки тепліше, може буде щось краще. Ну, ягода тут не така велика, але теж досить смачна. Ось так виглядає ця вся історія. Ну і звичайно, зараз знайдемо якусь більш-менш цікаву таку експозицію по сорту Сирія. Ось так вона виглядає. Ну і на цьому фоні вам побажаю, друзі, мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.